Як відновити український газовидобуток, не знімаючи санкцій з бенефіціарів британської Enwell Energy? Мова не про зняття санкцій, а про уточнення видів обмежувальних заходів. Це дозволить розблокувати діяльність газовидобувних активів Enwell Energy і використовувати їх на користь України, при цьому залишивши в повному обсязі санкції до кінцевих бенефіціарних власників. Коригуюче рішення Р Н Б О дозволить відновити видобуток українського природного газу, якого критично не вистачає для опалювального сезону. Компанія зможе забезпечити понад сімдесят мільйонів кубометрів газу, зменшити обсяги дорогого імпорту вуглеводнів і заощадити сорок вісім з половиною мільйонів доларів, забезпечити майже дев'ятсот мільйонів гривень надходжень до державного та місцевих бюджетів, зберегти робочі місця. Щодо інших новин тижня. Укрнафта остаточно завершила угоду про придбання мережі Shell. Росія атакувала об'єкт Ге Те Ес, який забезпечує диверсифікований маршрут поставки природного газу в Україну, а також інфраструктуру компанії «Сокар» в Одеській області. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK ен ге це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.